Ласкаво просимо на футбольний канал Perespa City.
Вкидання ауту. Дмитро Євтух з м'ячем. Невдало він пасує, Максим Горбай перехоплює. Пасує на Романа Шклянку. Неймовірний гол, неймовірний асист. Олексій Шклянка з м'ячем. Пробує піти суперника. Віддає пас. Пас невдалий. Олександр Роздольський з м'ячем. Забирає м'яч в руки. Пасує на Олексія Шклянку. Роман Шклянка перехоплює. Максим Горбай промазав він по м'ячу і не забив гол. Роман Шклянка з м'ячем. Пасує на Максима Горбая. Максим Горбай на лівому флангу. Обходить він суперника. Зберігає м'яч. Пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка з м'ячем. Пробує обійти суперників. Зміщується на правий фланг. Простріл на Максима Горбая, але занадто сильно. Максим Горбай з м'ячем. Наносить удар, але м'яч летить повз ворота. Максим Горбай з м'ячем. Вихід один на один. Максим Горбай не попадає по воротам. Олександр Роздольський з м'ячем. На Олексія Шклянку. Воротар відбиває. Справжня легенда пересопського футболу. Олексій Шклянка знову з м'ячем. Олексій Шклянка обходить суперника. Захисник вчасно виходить і рятує свою команду. Роман Шклянка з м'ячем. Атака по лівому флангу. Наносить він удар, але не забиває. Пас на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух. Вихід один на один. Дмитро Євтух. Чи буде гол? Не забиває. Кутовий удар. Максим Горбай з м'ячем. Пас на Романа Шклянку. Невдалий пас. Дмитро Євтух наносить удар і забиває гол. Олексій Шклянка з м'ячем. Максим Горбай перехоплює і ідеально пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка з м'ячем. М'яч вилітає за межі поля. Максим Горбай вихід один на один. Не встигає і не забиває він гол. Максим Горбай з м'ячем. Роман Шклянка спроба перехоплення, але невдало. Вихід один на один. Чи буде удар? Воротар відбиває.
Дмитро Євтух з м'ячем. Пас на Олексія Шклянку. Олексій Шклянка забиває гол. Олександр Роздольський вибиває м'яч. Роман Шклянка відіграє в захисті. Не дає забити гол. Роман Шклянка зберігає м'яч для своєї команди. Біжить по правому флангу, обходить ще одного суперника. Пасує на Максима Горбая. Максим Горбай приймає м'яч і забиває в пусті ворота. Максим Горбай знову з м'ячем. Фінтом обходить суперника, пасує на Романа Шклянку. Пусті ворота. Роман Шклянка не забиває в пусті ворота. Кутовий. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка на правому флангу. Чи буде спроба удару? Удар є і забиває гол. Вихід один на один. Дмитро Євтух і забиває він гол. Роман Шклянка. Буде удар. Удар повз ворота. Дмитро Євтух з м'ячем. Пас на Олексія Шклянку. Боротьба за м'яч. Пас на Олександра Роздольського. Максим Горбай перехоплює. Пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка. Чудова гра в защиті від Олексія Шклянки. Максим Горбай з м'ячем. Наносить удар, стійка рятує команду суперника. Але атака триває. Олексій Шклянка з м'ячем. Пас на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух не встигає за м'ячем. Знову атака. Дмитро Євтух з м'ячем, вихід один на один. Не забиває. Олексій Шклянка з м'ячем наносить удар, Роман Шклянка рятує. Роман Шклянка втрачає м'яч. Але зразу свою помилку виправляє. Чи буде пас на Максима Горбая? Пас є, але Олексій Шклянка завадив. Максим Горбай з м'ячем. Втрачає він м'яч. І м'яч не залітає в ворота. Знову стійка рятує команду суперника. Роман Шклянка перехоплює м'яч. Роман Шклянка з м'ячем. Чудово входить суперників. І Максим Горбай забиває неймовірний гол. Максим Горбай. Дуже дальній пас. І Роман Шклянка забиває останній гол в сьогоднішньому матчі. Матч завершено. Дякую всім за перегляд.
Зараз ми опитаємо наших гравців. Хто ж найкращий гравець сьогоднішнього матчу?
Думаю, Олексій Шклянка.
Роман Шклянка.
Ромко.
Олександр Цибуля і Володя Гайовий.
Максим Горбай і Дмитро Євтух.
Дякую за перегляд. До наступних відео.